Рівне проти Франківська. З протистояння цих двох команд стартувала нова серія матчів жіночої баскетбольної суперліги. Беззаперечні фаворитки зустрічі з Прикарпаття бажали продовжити безпрограшну серію та здобути у Рівному десяту перемогу поспіль у чемпіонаті. Тому зі старту взялися нарощувати перевагу у рахунку.
Завжди тут важко грати в Рівному. Ну, зараз просто ну, склади команд Франківська набагато, ну, як так сказати, більш кваліфіковані виконавці, але Рівне завжди в себе вдома е, такий важкий суперник для будь-якої команди.
Рівнянкам ніяк не вдавалося зупинити лідерське тріо гостей – Філевич, Молову та Космач, які сумарно набрали більше півсотні очок. Команда Франківська атакувала різнопланово, баскетболістки влучали триочкові, закидали з-під кільця та збирали на собі більше фолів. У Рівного на майданчику не знайшлося лідера, здатного повести команду за собою. Найрезультативнішою стала Дарина Степанюк, яка лише нещодавно приєдналася до команди.
Я знаю, що я можу краще, і десять очок – це, ну, для мене це дуже погано. Я не задоволена своєю грою, були дурні дитячі втрати. Але так як я першу ігру з ними грала, я е, колектив пізнаю, пізнаю, хто що робить, щоб знати, що від них очікувати.
Тренерський штаб Б К «Рівне» після матчу не став критикувати своїх гравчинь. Наставники розуміли різницю у класі двох команд. Якщо у складі рівнянок грає переважно молодь, то Франківськ ведуть за собою баскетболістки з досвідом виступів у єврокубках. Підсумковий рахунок зустрічі тридцять сім шістдесят вісім на користь гостей.
Дехто перелякався, можливо, те, що були деякі технічні несправності, це збило настрой команди, і вони дещо розгубилися. Загалом, ну, це немає нічого страшного, тому що це лідер чемпіонату, нікому ще не програвав, а у нас команда дуже молода, тобто це гарний досвід, є над чим працювати.
На тренерській лаві Б К «Рівне» вдруге був відсутній головний коуч Валерій Жартун. Президент клубу Сергій Ліщук розповів, що тренер продовжить працювати з командою, а тимчасову відсутність пояснив так.
Він поки що спостерігає за грою зараз, ну, не, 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 не на лавочці, але це все ненадовго.
Натомість покинула склад команди одна з найрезультативніших баскетболісток Анастасія Кучерьонок. Президент Б К «Рівне» зазначив, що їй спробують знайти гідну заміну, а поки всі думки команди про зустрічі з прямими конкурентами у боротьбі за медалі чемпіонату.
Одеса – основний конкурент. Команда з Києва має бути непогана. Ту групу я слабо знаю, але думаю, що Одеса і Київ – це наші прямі конкуренти.
Зустріч з одним із конкурентів, одеським «Інтерхімом», відбудеться вже цієї неділі у Рівному, початок о дванадцятій годині. У турнірній таблиці наша команда наразі четверта, найближчі суперниці йдуть п'ятими. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.